Скажи, куди прийшла?
Хоп-хоп-хоп-хоп.
Я не що.
Покажи, що це таке. Доставай дві.
Я це хотіла. Ну давай.
Доставай. Повертай в камеру. Молодець.
По...
М. Давай попробуємо її.
То багато, бо якщо чуть-чуть, то не вистачить. Переставай. Переставай. Ручками сюди. О, та, та, та. Давай, давай, дуй, дуй.
Давай, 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 давай.
Дуй.
Дуй.
Ще.
Покажи, покажи бульбашку сюди.
Мішку?
До мене в камеру, в камеру. Вау!
Тепер робимо ще. Шарик готовий.
Получилося. <laughs> Чекай, зараз.
Давай, тато.
Вау! Тут розмір бульку таку бачиш, вона тут побереться. Бачиш? Вау! Ти поняла, воно все береться. Можна взяти в лоб бульбашки на ручках.
Я роблю мішку.
Добре. Це дуже зручно, знаєш, серветки. Угу. Що відірвала?
А почекай, я зараз я зроблю мішку.
Давай, ведмедика. Прикольно вийшло.